Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Про ситуацію на фронті станом на тепер поговоримо з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Сергію, от побачили ми, які звірства і злочини чинять росіяни на сході нашої країни. Розкажіть, будь ласка, як почалася ця доба?
Ну, ворог продовжує намагатися захопити наші позиції на таких напрямках, як Бахмутський та Авдіївський. Він використовує при цьому всі види артилерії, яка в нього наявна, як ствольна, так і реактивні системи залпового вогню, використовує авіацію і намагається максимально зробити все, щоб прорвати нашу оборону, вийти на оперативний простір і намагатися продовжити окуповувати нашу землю. Проте він натикається на жорстку відповідь наших підрозділів, не дивлячись на важкі умови, як під вогнем ворога, так і погодні умови. Наші воїни тримають ряди, вони відбивають щоразу атаки ворога, наносячи йому при цьому важкі втрати в особовому складі і техніці. І тут потрібно відзначити, що на тому ж Бахмутському напрямку дуже багато використовується ЧВК Вагнера, в тому числі людей, які відбували покарання, і це вже вдається в знаки. Зокрема, біля населеного пункту Ясинувата 20 колишніх тих ув'язнених втекло, і там було організовано спеціальні заходи, в результаті яких їх прийшлося просто знищити.
А як саме діє ворог на Бахмутському напрямку? Він намагається обійти, взяти в коло місто чи от просто йде в лобову атаку?
Ну, вони шукають слабкі місця в нашій обороні, намагаються прорвати. І, звичайно, що для них, якщо б вони могли прорвати так оборону, щоб обійти місто, це б для них би був хороший варіант. Проте наше командування постійно спостерігає за їхніми діями. Ми знаємо, що їхні задуми, знаємо їхні можливості, сили і засоби. Тому, в першу чергу, щодобово вони вражаються потужним артилерійським вогнем, і як радянськими системами, які у нас були на озброєнні давно, і ми знаємо їх тут досить добре, так і, що більш дошкульніше для ворога, високоточною зброєю, коли ми вичисляємо їхні склади з паливо-мастильними матеріалами, з артилерійськими снарядами, командні пункти і шляхи доставки зброї і боєприпасів, а також великі скупчення особового складу та техніки, і намагаємося максимально їх вражати.
Саме Бахмут, наскільки от він для них важливий?
Він для них тут уже, він сам по собі стає важливим, уже крім тих пунктів, що ми неодноразово із вами в ефірі обговорювали, що їм важливо прорвати оборону і щоб окупувати нашу Донецьку область і показати своєму обивателю, що нібито звільнили, ну, в лапках, звичайно, Донбас. Крім того, останніми місяцями він сам по собі для них стає таким, знаєте, приниженням російської армії, адже вони в своїх, якщо подивитися за їхніми інформаційними ресурсами, за телеграм-каналами, за цих їхніми воєнкорами, вони вже подають взяття кожного якогось там, я не знаю, там балки чи піввулиці, чи там, я не знаю, як якесь супердосягнення. І от місто, яке там на 70 тисяч до війни нараховувало, ну, в принципі, як для районного центру ніби і велике місто, але загалом для такої махіни, як вони там подавали свою російська армія, звичайно, що це ніщо. Але вони його не можуть взяти, це абсолютний символ незламності українського духу, української ратної майстерності. Тому для них вже ще додає додаткова опція, це просто, що це місто приниження їхнього, яке вони, ну, просто не можуть здолати і пройти далі.
Пане Сергію, а от військові експерти зазначають, що от в разі наших успіхів в районі Кремінної, то Бахмут уже буде не таким важливим для росіян. Наскільки ви от вважаєте, це правда чи неправда?
Ну, наше командування серйозно працює над тим, щоб здивувати ворога, і ми за всі попередні місяці у ворога вигравали не перевагою кількісною в техніці чи людях, а якраз тим, що ми його перегравали в воєнному мистецтві, в стратегії та тактиці. Тому зараз робиться все, що вивчаються всі можливості, слабкі місця ворога, і щоб нанести йому удар так, щоб він знову потерпів поразку і змушений був полишати чергові українські землі.
Є ще така думка від Олексія Данілова. Він повідомив, що Україна вийшла от в ключову фазу війни і впевнений, що зима буде битвою за незалежність. Чого чекати от, власне, цієї зими? Як ви вважаєте?
Ну, я абсолютно згоден з секретарем РНБО, що в тому плані, я би навіть сказав, що ця битва вже триває, тому що Донбас це 100% сьогодні головне місце боротьби за нашу незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. І наші військовослужбовці героїчним щоденно роблять все, щоб цю землю звільнити. І командування, як ми вже з вами говорили, готується для того, щоб максимально нанести шкоду ворогу і максимально, де тільки з'являється можливість, відтісняти його з нашої території і змушувати покидати українські землі.
Пане Сергію, наші військові дуже повільно просувалися вперед через погані погодні умови. Зараз похолодання прийшло. Як от, власне, похолодання впливає на наш наступ?
Ну, похолодання воно завжди збільшує можливості для наступу, але ми вже неодноразово командування наше говорило, що для нас кожна бойова дія, вона максимально продумана, і головний наш принцип, що ми ніколи не йдемо в непродумані лобові атаки тільки для того, щоб любими силами взяти якийсь там опорний пункт чи там взяти якусь лінію оборони ворога. Тобто у нас це завжди системна продумана операція, відтак воно залежить і як від погодних умов, від того, чи змогли ми накопичити достатню кількість боєприпасів та військової техніки, чи змогли ми підготувати особовий склад, навчені, невимучені резерви, чи достатньо у нас вогневих засобів, щоб перед операцією максимально нанести вогневе ураження і шкоду противника. Тому, коли комплексно збігаються всі ці показники, ми діємо так, як це було на Київщині, як це було на Харківщині, на Лиманщині. Ця бойова робота триває, і коли з'являються ці можливості, ми обов'язково йдемо визволяти нашу землю далі. Але головне, що щодня відбувається, що ворог виснажується, ворог несе неймовірні втрати, як для армії, яка хоче воювати в 21 столітті. Тобто ворог виснажується як в фізичному плані, то в нього йдуть втрати як вбитими, так і пораненими, так і морально-психологічний стан, тому що ми ж з вами, як вже й говорили, що не взяття одного районного центру протягом більше вже як 5 місяців, фактично більше, це суттєво б'є і в тому числі по їхнім спроможностям, про віру в командування, віру в своїх там військовослужбовців, які поряд з тобою виконують завдання і так далі.
Пане Сергію, а щодо вчорашнього обстрілу Курахова, розкажіть, будь ласка, чи є інформація, чим туди вдарив ворог, чи скільки на тепер постраждалих і, власне, чому вони б'ють по цивільній інфраструктурі?
Ну, там інформація ще уточнюється, а б'ють вони по цивільній інфраструктурі, тому що це їхня системна практика. Вони всюди, де достають по лінії фронту ближньою артилерію, де вони можуть дістати, вони туди б'ють артилерію тою системою, яку можуть дістати. Якщо там не простою артилерією, реактивною системою залпового вогню, якщо ні, то ракетами, зокрема зенітними типу С-300, які прилаштовані, щоб бити по наземним цілям, і так далі. І куди можуть, дістають крилатими ракетами. Тобто це системна їхня політика зламати нашу волю до боротьби, змусити нас йти їм на поступки.
Пане Сергію, на Луганщині повідомляють, що всі лікарні заповнені пораненими окупантами. А яких втрат зараз зазнає Росія?
Так, то неодноразово свідчення є у нас в тому, що деякі на Луганщині, Донеччині деякі лікарні просто змушують повністю обслуговувати тільки окупантів, тому що вони дуже великі втрати, і вони щодня вони втрачають сотнями людей, і вони змушені, хоча у нас є дані, що у них дуже, дуже на низькому рівні тактична медицина, і в рази порівняно з нами вони втрачають своїх поранених. Коли ми бачили навіть їхні там зразки під час пересування наших контрнаступальних дій, ми спостерігали, що у них дуже низької якості навіть аптечки індивідуальних військовослужбовців, доставка поранених з полю боя, дуже часто вони відмовляються від цього, тому що, боючись наразитись на вогонь. І відтак втрати навіть після того, що прямі втрати під час на полі бою, чи багато у них значний відсоток, іноді до 50% доходить тих, хто поранений, тому що неправильно надана допомога, не довезена до найближчої санітарної якоїсь установи.
Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ.